Всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17. Сьогодні я їду у Золочів на електричці. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чому я їду іменно в Золочів, не в там десь в Запоріжжя, Чернігів, ну, Київ. <laughs> Ну і всяке таке, чому іменно в Золочів? Бейбі місто. Так, заходимо в електричку. Освітлення взагалі немає. Прекрасно. Світло не зрозуміло, звідки йде. Так. Електричка хвилину стоїть. Ну все, ми маємо вже оце робити. <laughs> Їхати. Ані душі, як завжди. Я привик по поїздам їздити, по поїздах. Ну, треба буде купити квиток до Чернівців. Приїду до Золочева, подивлюсь на розклад руху поїздів. <laughs> Надіюсь, там буде квиток до Чернівців. Їхати нам недалеко. Ми їдемо через Ясенівці, село таке. Якась штука. О, якесь поле. Підлога як якісь, не знаю, там лікарні. <laughs> Ну, а як це можна назвати? Я не знаю. Навіть не уявляю. <laughs> Тут інформаторі, ну це стара електричка, може, але може бути якийсь інформатор. І може навіть бути реальний інформатор.
Пасажири. Наступна зупинка ніяка. Наступна зупинка Ясенівці. Там, до речі, електричка їхала. О, увага, пасажири! Після Ясенівців зупинка Золочів кінцева. Ну, а я казав, що старі інформатори. До речі, а де ті з Ясенівці? Треба вже на вихід йти, але я не йду в Ясенівці. Там щось їде. О, там поїзд нічний, а ну тільки що світло не включене. Так, ми скоро приїдемо до Ясенівців. Мені в Ясенівці не треба, так що я не знаю. Чекати відправлення з тих Ясенівців. Це зараз мають бути Ясенівці, так? Якась штучка. Там електричка. Так. Електричка вже не так швидко їде. Ну, Чернівці, я то знаю, що Чернівці скоро, але електричка не тормозить. Ну, як не тормозить, це зараз мають і вони бути, в принципі. У Чернівці. Так.
Давайте вийдемо. Погуляємо. Та стоп, стоп, чекай, куди? Куда? Стоп! Не їдьте! Стоп! Чекайте, не їдьте! Як це всі стать? А вона доїде. О, вона доїжджає. А. Не знав. Ну, тепер то ми можемо нарешті сісти. Я думав, тут туалет, добре. <laughs> Де я сидів? Неважливо. <laughs> Будемо чекати відправлення. Ну, ми вже їдемо. Наступна зупинка Золочів. Нащо я тут розсівся, коли мені треба йти до виходу? І тут стояти. До речі, я, колись переходив з вагону в вагон електричці. І це в мене було два рази, але вона тоді стояла. Увага, пасажири! Наступна зупинка Золочів кінцева. Я знаю. <laughs> Так, вже Золочів, все. Чекайте, підписники. Так, я підписники, ми прибули. Давайте почекаємо відправлення, бо я не пройду, воно там в переході стало. Вона стоїть тут 10 хвилин, почекайте. Ну все, вона вже, о, вона вже їде. Па-па! Так, йдемо до того переходу. Тут перехід.
Я йду на вокзал дивитися, чи є квитки до Чернівців. Так, а чого я на колії стою? Це маршрути, куди їдуть поїзди. Станції. Чекайте, я зараз їх порахую. Ясно, 26 станцій. О, поїзд! До речі, колись такий бачив. Без вагонів. Точно такий самий ВЛ-80. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення. Треба піти подивитися, чи є до Чернівців квитки. Всім до побачення!